Доброго дня, друзі! До вашої уваги ось такий у нас сьогодні обруч. Обруч-віночок, виконаний з іранського фоамірану. Ось так він виглядає. Якщо вам подобається те, що ви зараз тут бачите на екрані, ви можете подивитися мій майстер-клас і повторити, зробити, значить, ось такий віночок. Давайте розпочнемо. Ну що ж, давайте ми з вами розпочнемо. І розпочнемо ми з виготовлення ось таких квіточок. Виготовляю я, виготовляла я їх з іранського фоамірану, ось такого темно-червоного кольору. І підклеєчка знизу у мене оливкового кольору. Що ми робимо? Спочатку нарізаємо відрізочки два з половиною сантиметра шириною. два з половиною. Ось так беремо лінієчку, відкладаємо два з половиною сантиметра, ставимо позначки, відрізаємо смужечку. Слідуюче, що ми з вами зробимо, зложимо ось так і наріжемо ось таких квадратиків. Тобто квадратики у нас будуть два з половиною на два з половиною сантиметра. Потім, як ми наріжемо десять ось таких квадратів, квадратів, десять штук, ми з вами виріжемо з них ось такі пелюсточки. Раз. Так. Вирізали. Слідуюче, ми будемо з вами їх обробляти. Для цього ми беремо гарячу праску, мочалочку, беремо мене булька, розмір бульки ось до двох сантиметрів і робимо слідуюче. Беремо нашу ось цю заготовочку, прикладаємо до праски, ложимо і протискаємо всерединку. Протиснули, ось так у нас вийшло. Ще раз показую. Протиснули всерединку.
Так, слідуюче, коли в нас вже готові ось такі заготовочки, ми цим краєчком прикладаємо до праски, розігріваємо його краєчок, складаємо сам краєчок в гармошечку, прокручуємо в пальцях краєчок, добре, виганяючи з повітря зайве, і розтягуємо в сторони. Ще одну показую, прикладаємо самим краєчком до праски, складаємо гармошечку, прокручуємо і розтягаємо в сторону. Ось так ми обробимо десять пелюсточок. Пелюсточки наші готові, десять штук. Беремо проволочку, робимо на кінці проволочки ось такий, таку петельку, для того, щоб краще трималася, значить, наша, е, наш дріт в пелюсточці. Беремо любу пелюстку, наносимо на краєчок капельку клею, вкладаємо туди в клей дріт і прижимаємо це місце для того, щоб наш дріт добре приклеївся до, значить, фоамірану, щоб потім нам не випригнув. Ось так прожимаємо і тоді скручуємо такий кульочок. Ось тут знизу вже підклеюємо і скручуємо кульочок. Ось така в нас вийшла серединка. Беремо другу пелюсточку і наносимо клей вже на низ, ось так знизу, вкладаємо з другої сторони і загинаємо теж такий, такий кульочок, наче. Капаємо капельку клею, клею трішечки вище і підклеїмо. Ось так у нас вийшла така заготовочка. Далі ми будемо клеїти, наносити клей на низ нашої ось цієї заготовочки. Ось так будемо тільки знизу наносити клей і ложити наші пелюсточки. Ложити вже будемо пелюстки по кругу, ложимо на половину попередньої і вперед. Ось на половину попередньої і вперед. І знизу приклеюємо. Спочатку ложимо, потім прижимаємо пальцями, тим самим даємо нашій квіточці, квіточці можливість розкрити, розкритися.
Зверху пелюсточки мають іти на одному і тому самому рівні. Знизу прижимаємо і притримуємо, поки клей у нас висохне. Капелька клею. Зараз я клею десяту пелюсточку. У мене було готових десять, одинадцяту. Це на десять пелюсточок така квіточка. Одинадцяту я вирізала як допоміжну, але її теж приклею. Завжди вирізую більше пелюсточок на всякий випадок. Ось така квіточка в нас вийшла. Зараз ми з вами швидко зробимо підклеєчку. На підклейку я брала оливку фоаміран, квадратик, ось такий я зараз виріжу, покажу. Розмір десь приблизно три на три сантиметри. Ось три на три. Складаємо на половинку і на половинку. Беремо і з уголочка починаємо вирізати ось такі зубчики. Так, є. Потім я беру, беру пастель під номером двісті тридцять чотири і прямо зараз ось так, тримаючи в руках цю підклеєчку, я її ось так прокрашую. Прокрасила і зразу прокручу в пальцях. Так, наші кольори розійшлися по підклейці. Перед тим, як наложити, правда, підклейку, ми з вами замотаємо ніжку квітки тейп-стрічкою. Відрізаємо тейп-стрічку, добре натягуємо, краєчок капаємо, на краєчок капаємо клей секундний. І ось, щоб у нас добре трималася тейп-стрічка, і підклеюємо.
Все, промотали ніжку, підклеюємо нашу підклеєчку, пронизуємо сюди нашу підклейку, відгинаємо, наносимо капельку клею на низ, ось так, прожимаємо спочатку низ, а потім підклеїмо самі зубчики в тих місцях, де необхідно це зробити. Тобто, де зубчики занадто низько відгинаються, там ми наносимо зовсім мало клею, щоб у нас клей не витікав за підклейки, не виглядав, і прижимаємо до нашої квіточки. Ось так, знімаємо всі ниточки, і наша така чудова маленька квіточка готова. Ось в мене на цей обруч піде, значить, п'ятнадцять. У мене підготували з вами квіти. І в нас є, в мене є обруч, я його обмотала ось таким тоном тейп-стрічки, сам обруч просто обмотала. Відступає від краю вісім сантиметрів і буду клеїти, значить, наші квіти. На сам початок беру якусь саму меншу квіточку, стараюсь знайти. Ось так приблизно її ложу, капаю клей сюди на це місце і починаю примотувати все тейп-стрічкою. Так, я буду ложити одну квітку в одну сторону, іншу в іншу. Клей. Не забуваємо клей. Клей секундний використовую. Який використовувати клей, це теж індивідуально. Так. Зараз примотаю, у мене ще ягідки ось такі є в колір мого обруча. Теж підклеюю і примотую. Ягідка в мене буде йти трішки, можливо, вище за квіти. Ось так. Зараз в цю сторону мотаю квіточку. Ось так буду їх мотати в одну і іншу сторону.
Якщо за, я от там не, при, не капнула клею, то я трішки нижче, щоб закріпити наші оці проволочки. Точніше, у нас ягідка йшла в цю сторону, значить зараз я її положу цю. <clears throat> Більше не буду. Слідуюча квіточка. Пізніше. Так, ось так буду мотати мої квіти. Ось. Дивлюся, щоб ягідка не виходила занадто високо. І ложу її в цю сторону, щоб вона йшла. Промотаю на даному етапі її. Ось так. Далі в мене йде квітка. Таким чином продовжуємо цю сторону. Так, ягідка. Так.
Парно в дві сторони, а зараз ми будемо мотати просто рівненько в, одну, в один рядочок. Тобто беремо одну квіточку, ложимо, висота має бути одинакова, але мотаємо в один ряд, тобто не в два, а в один. Ось так. Ну, це вже від бажання можна, звісно, мотати і в два ряди до самого кінця, ось так, як ми почали. Можна в один, тобто вже кожен вирішує, як бажає. Я ж промотаю в один. У мене з однієї сторони буде густіше йти ось ці, а потім ось так підуть рідше мої квіточки. Так, я буду примотувати ще ось ці мої ягідки, ось так. Буде йти у мене. Вони будуть теж йти одна в одну сторону, одна в іншу, тільки набагато рідше. Слідуюча, ось так, капочка клею, так, і в цю сторону ложу ще ягідку, ось так, так, слідуюча, промотаю нижче, капелька клею, трошки зависоко, пущу нижче, так, Так. Ось такий в мене получається обруч. Так. Так. Потім в мене йде ягідка. І остання моя десь отак приблизно на одному рівні дивимося, щоб у нас все було. Капаємо клей, промотуємо. Ось такий віночок. До кінця домотуємо, промазуємо краєчок стрічки обов'язково секундним клеєм, щоб він у нас потім не відгорнувся. І так, є ось такий чудовий віночок получився у нас з вами сьогодні. Ось так він виглядає. Все. Дякую всім за увагу.